Олександр Єрох, Лис рутенький ділив сир. Двоє котиків веселих. Якось сир знайшли. І ділити між собою сир той почали. Вздовж розділимо, мій брате. перший муркотів. Ні, упоперек розділим!» Другий говорив Сперечалися годину. Як той сир ділить, аж у з лісу лист руденький, з дешкою біжить. А про що у вас дебати? їх питає лис. Я суди небагато та служив колись. Розділити ми рівненько сир не в змозі цей, так найміть мене швиденько, буде все окей. Підписали документи на п'яти листах і поставили печатки. Сині у кутках, зовсіли в той сир руденький, потім поперек розділив усе по правді, навіть вибив чек. Половину за роботу забираю я, одна друга по бумагах теж тепер моя. Ось дивіться, документи на п'яти листах, підписи сторін і печатки сині у кутках. Двоє котиків веселих вже сидять сумні, бо без їжі залишились на три дні вони. Кінець йобаєчки простий, Не поділити самі з'їсть чужий.